Я дивлюся на кожного з вас і бачу знаки цієї довгої і жахливої війни. Якщо ми сьогодні помремо, з нами помре і людство.
Машини відправили Термінатора назад у часі перед війною, щоб убити мою матір, Сару Коннор. Сер, дозвольте мені її врятувати.
Те, що ти зараз робиш, це кінець війни. В час, куди ти повертаєшся, вона була слабкою і наляканою.
Time you're going back to, she was scared and weak. Take care of her for me, Kyle.
Захисти її за мене, Кайле.
Їдь за мною, якщо хочеш жити. Бігом, солдате!
Наступного літа.
Саро, Джон послав мене врятувати тебе.
Від термінатора, якого відправили мене вбити, я знаю. Та ми вже дали йому раду.
Ми?
I've been waiting for you.
Я чекав на тебе.
Правила
Часу, коли Джон послав тебе, більше не існує. Все змінилось.
було змінено.
Ми здатні відвернути судний день. Тікайте! Де він?
Термінатор. Генезис.
Я повернуся.
Що?
Скоро на екранах.